Я сьогодні загинув, мамо, під Херсоном в важкому бою. Мені більше не печуть мої рани. Я тепер біля Бога стою. Я прошу тебе, моя рідна, не тужи й за мною не плач. Мені так боліла країна, я пішов, не простившись, пробач. Я прилину пташиною в віконце, легким вітром пройдусь по плечу. Як зійде українське сонце, я до тебе у сні прилечу. Обійму тебе міцно і ніжно, повернусь в дитинство на мить. Щиро вірю, що ти в мене сильна. Мам, мені вже тепер не болить.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть.
А на дворі сонечко й весна, і не скажеш, начебто війна. Тільки в серці щем, а в очах сльоза, бо далекі гупання не гроза, бо шляхами рідними ворог йде, за собою смерть і біду веде. Та не стане плакати наш нарід, бо ми сильний, мужній український рід.
Дорогі наші воїни, ми хочемо побажати вам міцних сил та обов'язкового успіху, віри та надії.
Дякуємо вам за можливість прокидатися кожного дня у сильній та вільній країні.
Бажаємо повернутися додому живими та здоровими, до люблячих сімей і вірних друзів.
Дякуємо вам за вашу непереможну силу та мужність, яку ви даєте нам кожного дня, захищаючи нашу батьківщину.
Ми любимо і віримо у вас.
Бажаю міцних сил і незламної віри.
Добрих надій, впевнених планів і обов'язкової вдачі.
Перемоги та повернення до рідних та близьких.
Відмінного виконання всіх бойових завдань.
Бажаю здоров'я, сили, віри та відваги.
Я бажаю вам вдачі, вірних побратимів. Бажаю, щоб ви повернулись живими додому. Стійте міцно, ви наше все.
Бажаю браво і впевнено стояти на сторожі безпеки і спокою держави.
Захищати свій народ від гніву і втручання ворогів.
Ніколи не переставати в собі виховувати силу волі і мужності.
Проявляти у будь-якій справі відвагу і свій героїзм.
Любі наші захисники, ми хочемо вам побажати спокою, миру, успіхів на усіх фронтах і легких перемог над ворогом. І бережіть себе найголовніше.
Ви наша надія на світле та мирне майбутнє, і ми хочемо вам подякувати за те, що ви даєте нам можливість ходити в школу та займатися своїми улюбленими справами.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!